Минала осінь, надходила зима. Хату Володька так і не збудував. Не поставив хату і я, бо з чого ж її зводити, як дошки й на гроб ніде нема. Але нічого, якось перезимуємо. А там, може, дасть Бог, і на нашу землю прийде весна.
От такий щем відчувається, така ностальгія відчувається. І мене дуже завжди вражає у ваших фільмах те, як ведуть люди себе, от звичайні селяни, які вони безпосередні, які вони натуральні, <laughs> як би мовити так сказати, можна, якщо можна так сказати, які вони, от безпосередність така. Це дуже важко. Дуже важко, щоб людина, причому, звичайно, не боялася камери. Таке враження, що взагалі у вас камера якась прихована. І вони не відчувають цієї камери. От що ви з ними робите?
Отаке наво.
Я знаю, я ж знаю, що така камера.
Куди ж її ховати?
Що ви робите з цими людьми, що вони так себе відчувають? І ви їх якось розмовляєте? Ну, ваш секрет.
Дуже простий секрет. Кіно виходить тоді, коли по обидві сторони камери двоє розумних людей. І коли один одному не мішаємо, що я йому буду нав'язувати, допустимо, тому ж Володці, гармоністу цьому, що я йому буду нав'язувати себе, як він цікавіший, ніж я.
Угу, угу,
Як він, як би сказали німці, більш інтересант, ніж я.
угу.
І все. Так що все, схема дуже проста. Довіряти треба. Довіряти. А на превеликий жаль, я пам'ятаю по майже 50 рокам по кінохроніки, коли влазять режисери і пробують своє нав'язати.
Угу. Як організовується все, да? І розмову, і поведінку.
От коли десь так.
Угу.
І пробують впихнути свої рамки. Це ж було, коли у нас
Да, що вони задумали? Не те, що воно є, а що вони задумали.
так, апаратура ж була.
Або що прописано.
Колись камера Москва була, три фази з нульом підключити. Це ж, я не знаю, це як пилораму треба підключити. Отаке апаратура, таке освітлювальні прилади. Залізли в хрущовку, я ще був освітлювачем, це я добре пам'ятаю. Меблі, щоб поставити камеру, винесли меблі, повиносили, все. Тоді сів режисер. Я забув, як його по батькові, Френкель був. І каже: "Ну, а тепер делайте вид, що нас здесь нет". Ну, от і все. Так що
От вони і роблять вигляд. От, ну,
все дуже просто, розумієте, все дуже просто.
просто, але, знаєте, найскладніша людина проста. Так і тут, що все просте, воно найважче робиться.
Я повертаюсь до вашої операторської діяльності, тому що Шевченківська премія у вас за роботу оператора у фільмі Ролана Сергієнка «Відкрий себе». Це чудовий фільм про Сковороду, про те, як робився пам'ятник. І оце творення пам'ятнику спонукало до якихось роздумів і до повернення думок Сковороди. От зараз ми теж покажемо нашим глядачам фрагменти цього фільму, і хочу звернути увагу, що тут саме операторська робота Олександра Івановича. А ще в мене одна репліка. Закадровий голос двох чоловіків – Іван Миколайчук і Кость Степанков. Без коментарів.
Духовний світ – таємниця природи кожного народу, як вогонь і світло, що невидимо чаяться в кремені. Притули ж губку, а чи трут, не пошкодуй же руки і вдарь кресалом, і викришиш вогонь у себе вдома. І не будеш ходити по сусідніх хатах із трепетицею, кланятись і благати. Позич на мені вогню.
Ти ще не кличеш до помсти, ти ще не кличеш обух стелить, ти ще не кличеш до бою. Ти тільки плекаєш віру, будиш розум, гартуєш силу. Твоє перше і останнє слово – пізнай природу, пізнай свій народ, пізнай самого себе. Оце твій клич.
Дурість у розкошах хизується і лається, а в злиднях впадає в розпач і принижується. В обох випадках її доля нещасна. Де менше журавлини й чорниці, там менше цинги. Менше золота, менше потреб, менше промислів, менше шахраїв, менше зброї, менше воїн. Час і час, країна і країна, народ і народ, місто і село, юність і старість, недуга і здоров'я, смерть і життя, день і ніч, зима і літо, кожен стан, стать і вік, і кожна істота мають свої власні переваги.
Але сліпа дурість цього не розуміє і всьому бачить лише погане. І тому час над часом ставить, народ вище народу, невдоволена ні своїм станом, ні країною, ні віком, ні спорідненістю, ні долею, ні хворобою, ні здоров'ям, ні смертю, ні життям. І коли щастить, то шугає до небес, а у відчаї падає в безодню.
Ну, окрім того, що ви майстерно можете показати звичайну просту людину, у вас ще є фільми, які заглиблюються у світ таких особистостей відомих. Фільми-портрети, можна сказати. Так, про Шевченка у вас є фільм «Мене в сім'ї великій». І от сьогодні ми покажемо глядачам фрагменти з фільму Іван Марчук «Голос моєї душі». Знаєте, що мене найперше що вразило? Ваша зовнішня схожість з Іваном Марчуком. Ви обоє так схожі один на одного.
Це уявляєте, як я ще був такий патлатіший. І от перша зйомка, це мені Ганна Павловна стріла і каже, так, Сашко, Чміль, да, Ганна Павлівна Чміль, я її дуже люблю.
Чміль Ганна Павлівна. Угу.
Вона мене стріла і каже, Сашко, завтра відкриття виставки в Українському національному музеї Івана Марчука.
Музеї.
Я кажу, та я так, ну, щось бачив, щось не бачив. Так, знімай кіно. Ти мене поняв.
От молодець, як...
Поняв, ну, приблизно як Нонна Мордюкова, ти мене поняв, да?
Ну, да. Да.
Я кажу, окей, на завтра я хапаю апаратуру, апаратура ж важка, це все ж таки кіно. І піднімаюсь по сходах, і назустріч якісь дві дівчини. Здрастуйте, пане Іване. Я говорю, здрастуйте, Іван іде ззаду.
Вони вас просто переплутали. Я ж кажу, дуже.
Так що було таке, було колись таке трохи схоже.
Так. Так, а ще мене в цьому фільмі вразила масштаб використованої поезії. От поряд з Шевченком, з Антоновичем, там вірші мого улюбленого Уолта Уітмена.
Уолт Вітмен, так.
Це ж взагалі дуже рідко його згадують, тим більше використовують. А ще музика Шнітке, Губайдуліної. Тобто я для себе назвала от ваше кіно, це і такий кінематограф, і інтелектуальною кінодокументалістикою.
Ну так сам же Іван ходяча енциклопедія. Він же знає все на світі. Він настільки тонкої душі чоловік, що в мене просто він вразив.
Ну і оце й видно у вашому фільмі, ця душевна тонкість і масштаб цієї особистості, тому що ви настільки його в різних іпостасях показали. І зараз ми покажемо фрагменти фільму Іван Марчук «Голос моєї душі».
Ржавіють мертві риби в басейнах, вуголь і троянди чорні, купці, роздягнуті дівчата, в'язні в тюрмах і поети. Оркестра полісменів дме меланхолійно в труби й валторни, коли міщанський бог рахує зорі, душі і монети. Живуть під містом, наче в казках, кити, дельфіни й тритони, в густій і чорній, мов смола, воді, в страшних темницях сто. Примарні папороті, грифи й затоплені комети й дзвони. Опущу з каменю, коли тебе змете новий потоп. Ну, а вертався до Києва, там же знову брався за пензлі, поки знов якийсь удар долі не виведе мене із ладу, і я знову на тиждень не міг підняти свого пензля, хоча він не дуже тяжкий, але його було дуже тяжко підняти. Правду кажу, я вже хотів би собі, як Шевченко, десь собі хатину, ну йому так судьба над ним. До нього була немилосердна. Знаєте, а я ще думаю, от якусь собі на селі хату. Я люблю страшенно трави, я люблю бур'ян, я люблю страшенно сад. Я заради саду готов, не знаю, де яку мати хатину на три ряд земельку, аби там був сад. І особливо, що були там старі яблуні. Стара яблуня, вона така курява, вона має таку дивовижну конструкцію своїх гілок.
Ну так женіть, будуйте хату.
Не вистачає часу на все. День коротший значно. У селі вдвічі довший день. Встаєш, поснідав вроді. Потім до обіда скільки роботи можна переробити, а сонце ще там не дуже високо. А до вечора, Господи, коли та вечеря вже буде, так собі думаєш, і зробив то вже, і це зробив, і це, і це, і це. А день ще триває. У місті, кожен знає, пішов туди, пішов, побіг, дня немає, дня немає і нічого не зробив. А в селі я оточений самим ароматом того світу. Це де все проростає, все буяє, все десь рухається, і комашка, і букашка, і корови, коні, і маленьке щось, і велике, все воно є на очах, я то все бачу. Метелики літають, і якісь жучки лазять і повзають. Все це називається всюди життя. Ти коли над тим спостерігаєш, то і час якось тобі повільно йде, як та черепашка чи якийсь жучок повільно дуже рухається. Ти можеш годину дивитися. А от село, це одна родина.
І от я, коли приїжджаю чи в своє село, чи навіть в чуже село, розумієте, я так люблю відчувати цей запах просто тих людей, запах полів, запах гною навіть, розумієте, це настільки колоритно, це настільки цікаво, і в селі народжуються найглибші речі, всі свої філософські роботи, такі з голосу моєї душі, найсерйозніші, вони всі були написані в селі.
От для мене завжди дуже цікаво, звідки приходять теми до художників, до режисерів, до письменників. От, наприклад, звідки з'явилася ця тема, ця історія фільму «Гамлет з хеппі-ендом», один з таких по часу останніх фільмів ваших. Дуже цікава тема і така проблемна тема, публіцистична тема. «Гамлет із хеппі-ендом».
Ну, як написала сценарій головний редактор наш Олена Москаленко, Олена Миколаївна, написала сценарій.
Москаленко, так? Угу. Тобто це її тема, вона її знайшла.
Це її тема, да.
Угу.
Я з задоволенням поїхав, ну, я підтримав.
У Львів. Угу.
От, звичайно, я поїхав туди і, ну, на ходу приходилось все перекроювати, бо це в будь-якому документальному фільмі тут же ж треба орієнтуватися.
Безумовно, безумовно. Сама дійсність якось щось підказує.
Так, вона.